Добрий день, ми курсанти піротехніки Д С Н С України. тридцять першого травня дві тисячі двадцять третього року у зв'язку з злочинним наказом Шевчука Олександра Руслановича загинули наші побратими. Такі випадки в Україні не новина. Повсюду на великі посади становляться папіни синочки, люди, які якусь суму занесли, і вони вже керують людьми, хоча робити це не вміють і ставлять себе богами перед звичайними рядовими. В їх розумінні рядовий нічого не може сказати цілому майору. Вони кажуть, вам думати не треба, треба виконувати. Хоча у звичайного рядового та сержантського складу думки інколи набагато розумніші. А далі починається приниження та самоствердження за рахунок інших.
В нашій ситуації ми зробили достатній розголос.
Смерть настала внаслідок детонації боєприпасу.
Загинули через вибух, який стався у приміщенні навчального закладу.
Після цього справа зарухалась, та його посадили під домашній арешт. Далі все стихло, справа увійшла в тінь. І зараз все замінається, не проводяться ніякі розслідування. Справа стоїть на місці. Ця тиша грає їм на руку, щоб знову кудись занести свої брудні гроші та зробити з цієї справи ніби теракт, або покарати зовсім тут невинного лейтенанта, котрий сам був проти цього і стояв за нас. Але більше командир Шевчук закрив йому рота та почав робити все так, як йому забажається, знаючи, що нічого за це йому не буде. А зараз, як тринадцятилітній хлопчик, ховається за спиною батька та не має мужності признати того, що своїм наказом вбив двох наших побратимів.
Ми благаємо підтримати нас, всіх небайдужих людей, всіх медійних осіб, всіх, кому не все одно, всіх, хто хоче, щоб в цій країні щось змінилось, та звичайних курсантів і рядових почали слухати. Ми сподіваємось та будемо намагатися, щоб ця справа дійшла до міністра внутрішніх справ Клименка Ігоря Володимировича та директора Державного бюро розслідувань Сухачова Олексія Олександровича. А щоб такі папині синочки знали, що за кожне своє слово потрібно відповідати, і гроші або зв'язки у дорослому житті не допоможуть.